Ми сьогодні святкуємо свято останнього дзвоника в недільній школі. Ура!
Ні, ні, там нема.
Сьогодні у вісні я побачив казкову чарівницю, але вона пішла. Мабуть, їй потрібно обійти всіх дітей у світі і подарувати їм радість. Постукає щастя у нашу оселю, і тато, і мама хай будуть веселі, всім янгол на небі, нехай посміхнеться з веселої пісні, новий день почнеться, я поки дитина, дорослим не стану, збудую країну чудовою саму, я всім Дарую зірки прямо з неба, хай люди радіють, нам цього так треба. Діти, квіти, діти, квіти, будем сонечку радіти, ми здійсним країни мрії, хай збуваються надії. Діти, квіти, діти, квіти, будем сонечку радіти, ми здійсним країни мрії, хай збуваються надії. А місяць на небі свої таємниці сховає в піснях нічної чарівниці, хай кожна дитина в країні казковій від серця до серця складе шлях зірковий. Діти, квіти, діти, квіти, будем сонечку радіти, ми здійсним країни мрії, хай збуваються надії. Діти, квіти, діти, квіти, ми перлинки морі світла, ми живем в країні щастя, хай лишають нас ненастя.
Потягнулися до сонця всі і помахали.
Діти, квіти, діти, квіти, будем сонечку радіти, ми здійсним країни мрії, хай збуваються надії. Діти, квіти, діти, квіти, ми перлинки морі світла, ми живем в країні щастя, хай лишають нас ненастя. Україна – це наша країна щастя.
Наша церква – це країна радості й добра.
А недільна школа – це маленька країна, яка веде нас до Царства Божого.
Я я, я
Хто мене закрив?
Все? Так, а тепер.